В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває декада екологічних просвітницьких заходів в продовження тематики міських відкритих екологічних читань «Збережемо для нащадків». дев'ятнадцятого грудня бібліотека стала місцем зустрічі науковців, представників влади і керівників установ в рамках круглого столу. Діалог стосувався екологічних проблем в умовах російсько-української війни та шляхів їх розв'язання.
Сьогодні у нас тут присутні на круглому столі працівники установ природно-заповідного фонду, і у нас в області є території, які окуповані, і наші установи, це і національні парки, регіональні парки, заповідник, вони мають адаптуватися до умов роботи у період воєнного стану. І ми якраз зібралися для того, щоб обмінятися досвідом і намітити перспективи, яким чином працювати спільно і злагоджено до того часу, як буде мирний час.
В ході круглого столу учасникам зустрічі презентували результати понад тридцятирічних досліджень, книгу «Птахи Кінбурнської коси. Еколого-фауністичний довідник». Одна із ідей видання полягає у можливості зафіксувати сучасний стан птахів на цій території, аби після деокупації здійснювати порівняльний аналіз.
І ми побачимо, що які птахи в нас зникли, яких чисельність зменшилась, що, що пропало, що навпаки з'явилося. Тобто це таке як документування. І ну, до того ж ми для кожного виду птахів оцінили вірогідний вплив воєнних дій. Ну і в принципі це можна буде потім уже використати в подальшому для, для відновлення коси і для моніторингу. Це такий досить таки капітальний, капітальна праця вийшла.
Родзинкою книги є наявність великої кількості ілюстрацій і доступність викладення матеріалу, що робить її популярною для широкого кола читачів і туристів зокрема.
Тому що ти маєш назву птаха, потім можеш в Вікіпедії подивитися його фотографію, там зрозуміти, чи ти там, що цей птах, який його статус, чи це новий птах, чи це може бути якийсь там рідкісний, червонокнижний.
Повернути Національний природний парк Білобережжя Святослава у стан до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року буде практично неможливо, констатує заступник директора Національного природного парку Павло Холодняк. Ступінь його ураження війною надто високий.
А стосовно, що відбувається на території нашого парку, ну, хочу сказати, що це шістдесят п'ять відсотків вражена територія від пожеж, деяка територія вражена вже була декілька разів. Також п'ятнадцять відсотків це враження від затоплення, від наслідків Каховського е, трагічного, да, теракту на Каховський ГЕС. Тобто ми вражені дуже сильно, суттєво, і це не лише цінні, да, біорізноманіття нашої території, а це і в, в цілому наша територія і акваторія нашого парку.
Учасники круглого столу також торкнулися питань встановлення на місцевості меж територій та об'єктів природного заповідного фонду, створення охоронних зон для збереження біорізноманіття в лісах. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.